Всім добрий вечір. Вітає канал Залізна барахолка Полтава. На пропозиції сходу маю таку кількість листів заліза. Перший чотириста дев'яносто триста сімдесят, товщина дванадцять, шістсот гривень. дванадцять міліметрів товщина, двісті десять триста тридцять, двісті тридцять гривень. дванадцятка тисяча триста, сорок п'ять на дев'ятсот п'ятдесят, тисяча триста гривень. Потім це в нас що таке? дванадцять, десять, це дванадцять. двісті вісімдесят на вісімсот двадцять, сімсот шістдесят гривень. Товщина одинадцять, воно там десять, одинадцять, до одинадцяти ближче. вісімсот двадцять на двісті вісімдесят, шістсот п'ятдесят гривень. І дев'ять міліметрів. двісті п'ятдесят п'ять на п'ятсот дев'яносто. Лист триста п'ятдесят гривень. Підшипники. Внутрішній сорок два, наружний, я маю цей підшипника сто двадцять міліметрів, по двісті вісімдесят гривень штука. Гиря двадцять чотири кілограма, сімсот гривень. Підряд іду їжаки, такий комплект шістсот. Потім отакий потужний корпус з відвалом, з ламішем. Тут товщина, я не знаю, сантиметрів три. Маркування на ньому отаке. Ось напис, напис якийсь є. Що це тут таке за маркування, не в курсі. Такий має вигляд. Ну, я не бачу тут тріснутого. Дві з половиною. Ролики по чотириста п'ятдесят. Поїхали, стартуємо з двигунами. Так, двигуни. Двигуни. Цей півтори-три тисячі дві сімсот. Цей дев'ятсот десять. Ну, орієнтовно до кіловата. вісімсот гривень. Обидва працюючі ж, бачили. Розподільник п'ятисекційний вісімсот гривень. Мала продольна, така потужна, дві з половиною. Циліндр для преса. Без змін п'ять тисяч. Ступиці Волга.
І, як завжди, по сімсот гривень. Дивіться, стоять нові тормозні. Нові. Хтось замінив. І тут новий, і там новий. Хтось замінив і здав. Редуктор не встиг я перевірити. Передатку в ньому вже темніє. Ну, приблизно, приблизно, я думаю, що десь один до двох. Ну, кому точно буде потрібно знати передатку, пишіть у Viber нуль шість шість вісім три один два сім сім два. Одна лапа відбита. Ось. Там кріплення ціле. тисяча п'ятсот торг. Гільйотинка триста. Десь сантиметрів двадцять п'ять захвачує. Диски Жигулі по триста. Потім ящики. Ось такий сто п'ятдесят. Сьогодні розміри будуть ось так. Бо вже зовсім нічого не встигав. Потім отакий потужний червоний ящик. Тут гнилих трухлих немає. двісті п'ятдесят гривень. І отакий ось специфічний ящик під отакий ключ хитрий. Зараз відкриємо, що там всередині, я ще не дивився. Ага, ну такий сто п'ятдесят хай буде. Потім набір молотків. Тут різні квадратні. Є також круглі, кирка, важкі круглі. Такі маленькі квадратні, багато квадратних. Оце повністю весь набір чотириста п'ятдесят гривень. Фаркоп п'ятсот. Фаркоп по п'ятсот у мене без змін. Крутиться, піднімається, закривається. триста половинка. Ступиці газон. Всі шпильки присутні. Чоловік замовляв, замовляв. Потім йдемо до домкратів. Домкрати ці два під ремонт. Ну, він піднімається, але дуже-дуже повільно. Бачите? Це не знаю, не видно напису. Можливо, десятитонник. Це більш за все п'яти. Цей двохштоковий. Ну, тут викручується, тут також викручується, це одноштоковий. триста п'ятдесят, двісті п'ятдесят. І от такий ось прокоментуйте, що це за хитрий домкрат. Це я тако, такий домкрат зустрічаю вперше в житті. Десь бачив напис на ньому. Ага, ось.
Пастейн. Що там написано, толком не бачу. Але працюючий. Тут черв'як стоїть. Він проводив дію, там зірочка. Крутиться нижній вал. А тут же викручується так, як і у звичайних, верхній. Ну, такий цікавий домкрат. Тут з ціною я поки не знаю. Червоний ящик з замками, не гнилий. двісті гривень. Кардан залишився один. Довгий кардан, чи той вал з карданами, той вже завтра поїде. триста гривень. І на завершення хочу привітати фопівців. Знизили податок втричі. Мої вітання. Був податок тисяча чотириста двадцять, після зниження став чотири тисячі триста. В цьому місяці мені платити чотири тисячі триста. Ну, не знаю. Якщо ще це я, можливо, ще й витримаю це, це навантаження податкове, але якщо ще пару тисяч докинуть, то доведеться закривати. Отак працюємо. Не хочу закінчувати на цій ноті сьогоднішнє відео. На пропозиції на завершення. Поперечина дев'ятсот гривень під ремонт. На цьому все. Велике дякую за перегляд. Обов'язково не забудьте підписатись на канал, поставити вподобайку, прокоментувати що-небудь. На все добре, до побачення, до наступної зустрічі в середу.